Вітаю, друзі! 1-AUTO Франкфурт, Німеччина. Сьогодні на огляді ось такий автомобіль. Доволі рідкісний. А чому? А тому що оцей надпис Alpina тут не просто так. Це дійсно Alpina B4. Це видно по оригінальним дискам, по оригінальним гальмам, по ексклюзивному салону з шильдиками Alpina, зі значками на сидіннях, з особливим VIN-кодом. Тут заводський VIN-код перехреслений, ну там на польці крила, і виштампований новий. Акрапович у нас, вихлопна система. В общем, взагалі-то дуже цікавий автомобіль. Ще цей не на бензині, а на дизелі N57 двигун 3 літри. Трошки дороблений Альпіною. Взагалі, машина класна, але саме ось цей екземпляр трошечки такий підмучений. Тут підклали, щоб фара не болтихалася. По зазорам є питання, в нього фарбована передня частина кузову, фари тут хитаються, фарбований дах, фарбована ліва дверка. Ну, в общем, є до чого придратися. А так, дизельок прям їде. Ось такий автомобіль. Германія, Німеччина.